Доброго ранку всім, хто щойно прокинувся. І одразу для вас приємна новина. Сьогодні п'ятниця, ще один ривок і два вихідні.
А ми зробимо все, аби цей останній ривок був легким та позитивним.
Зараз ви познайомитесь з ідеальними працівниками, про яких мріє кожен керівник. Вони завзяті, розумні, вірні і обожнюють те, чим займаються.
Це собаки з пошуково-рятувальної волонтерської організації «SARVA». Їхні власники з абсолютно різних галузей – айтівці, водії, військові, продавці. Та у всіх одна мета – допомогти в пошуках зниклих людей.
Наша знімальна група відвідала тренування собак-рятувальників. І зараз ми побачимо все на власні очі.
Готовність номер 1. Через 2 хвилини можна пускати собак.
Сьогодні вони тренуються, а вже завтра можуть шукати зниклих безвісти та рятувати з-під завалів людей, які опинилися в пастці після російських обстрілів. Власники домашніх собак разом зі своїми улюбленцями приходять на навчання у вільний час, аби за першої необхідності допомагати співвітчизникам.
Наші волонтери – це люди з абсолютно різних сфер: IT, водії, військові, продавці. І ми насправді раді кожному, хто готовий ділитися своїми силами, своїм часом і працювати на пошук зниклих там, де це максимально потрібно.
Пошуково-рятувальна волонтерська асоціація «SARVA» відкрилася 6 років тому у Львові. Професійні кінологи об'єдналися в команду, щоб допомагати людям.
Наша організація розпочиналася як команда кінологів, які готували собак для пошуку. З часом почали долучатися також волонтери без собак, піші, ті, хто іншим чином могли допомагати при пошуках.
З часом кількість добровольців в асоціації почала збільшуватись. До Сарви почали приходити люди зі своїми собаками. Кінологи їх навчали та залучали до пошуково-рятувальних операцій. У 2020 році волонтери зареєстрували громадську організацію та створили осередок у столиці.
У нас в середньому виходить 1-2 пошуки за місяць. Ці пошуки активні, коли ми збираємо своїх волонтерів і вирушаємо до місця. Надаємо допомогу родичам, поліції, працюємо по місцевості. Якщо ми говоримо про активні пошуки на місцевості, то це буде, скоріше за все, або пошук дитини, яка зникла, загубилася, або пошук літніх людей.
Коли почалася велика війна, у волонтерів асоціації з'явилися нові виклики, каже керівник столичного осередку Костянтин Федотов.
Наші волонтери, рятувальники, вони отримують різне навчання і Координація на місці ситуації, і домедична допомога, і інші різні навички. Тому, звісно, коли звертаються до нас, ну, скажімо так, з непрофільними проханнями, окремі наші волонтери можуть допомагати при цьому. Наші волонтери працювали на місцях прильотів. Наші волонтери також залучалися з різними фондами, з різними благодійними організаціями на доставку благодійної допомоги, на евакуацію людей.
Стати волонтером SARVA можуть усі охочі. Для цього потрібно заповнити заяву на сайті асоціації та пройти тестування зі своїм улюбленцем. Далі починається найскладніше – тренувальний процес.
Підготовкою наших кінологічних розрахунків займаються кінологи-професіонали, тренери, які розробляють програму і регулярно щотижня проводять ці заняття. На заняттях моделюються різні ситуації з пошуків з використанням статистів. Мається на увазі, що ми ховаємо статиста на місцевості, можливо, в лісі, можливо, в полі. Собака повинен знайти цю людину і відпрацювати свій алгоритм, як він позначає знайдену людину.
Ранок вдома завітав на одне з тренувань, щоб познайомитися з волонтерами та їхніми хвостатими помічниками. Дар'я Прах має власний бізнес. Жінка займається виготовленням сувенірних магнітів.
Самі вигадуємо, самі розробляємо, самі виготовляємо їх тут в Україні. Далі вони їдуть в Європу. Тому <laughs> якщо ви поїдете там в Берлін, купите магнітик на холодильник, ну, знаєте, він зроблений або в Китаї, або в Україні.
Жінка з дитинства обожнює тварин, тому собаки і коти оточують її все життя. Нині у неї 3 коти та 2 собаки. Усі вони врятовані. Наймолодша – дворічна Маланка, яку Дар'я забрала з безвідповідального розплідника.
Поїхала я за нею в Жовкву. 700 кілометрів, ще тоді були проблеми з пальним, це початок весни. Собака була в дуже жахливому стані, мені брехали, що їй 4,5 місяці. Виявилося 6,5 місяців їй було на той момент. Не соціалізована абсолютно, погризана, побита. Ну, собака була дуже в страшному стані.
Жінка врятувала собаку, спершу вилікувала, згодом разом з кінологами почала займатися її вихованням. Шлях був складним, зізнається Дар'я, але вона впоралася. Згодом дізналася про існування волонтерської асоціації і вирішила долучитись зі своєю улюбленицею.
Я помітила, що вона любить шукати. Шукати речі. Я почала це розвивати. Ми почали з речей, але потім я розумію, що цього замало, і Треба бути корисним. Ще й повномасштабка дуже сильно повпливала на то все, коли хочеться бути задіяним у чомусь дуже корисному. От, ми заповнили форму, ми заповнили анкету, зі мною зв'язалися, ми пройшли тестування, от, і почали тренування над пошуками людей.
Виявилось, що Маланка дуже здібна, вона швидко навчається і, що найголовніше, їй це подобається. Разом зі своєю хазяйкою собака брала участь у пошуково-рятувальній операції.
Була дівчинка, котра загубилася, 16 років, і поліція подзвонила нашому керівнику, що потрібна допомога саме в волонтерах, бо місцевість досить велика, потрібні кінологи, і що просто людьми ми не впораємося.
А цього красеня звати Нокс. У свої 3 роки він не тільки має власну, дуже популярну сторінку у Тіктоці, а ще показує чудові результати на змаганнях з послуху.
В нього закриті нормативи, ну там такий самий класичний, да, там БХВТ, якби тисно, про мінімальну послушку. А також він чемпіон України з IBJH 1, IBJH 2, IBJH 3. Він не тільки розумний, але ще й самий гарний, тому що от, якби, тобто, от виставки, які проходили, ми знову ж таки, тобто, ну, закрили, якби, тобто, чемпіона України.
Його господарі, реабілітолог Сергій та айтівиця Олександра, давно мріяли про добермана. Вони усвідомлювали серйозність породи і відповідально поставилися до виховання. Про асоціацію дізналися через соціальні мережі і вирішили навчати Нокса.
З дитинства ми десь там ходили по лісу, кидали йому м'ячик, і він бігав по лісі, шукав м'ячик. Якби. Тобто йому було до вподоби, і фактично ми це переключили вже просто якби з пошуку з м'ячика, переключили вже на більші, да, <laughs> речі, якби, тобто на людей. Він дуже добре піддавався дресурі, тобто йому подобається працювати, він вмотивований.
Пошуково-рятувальна волонтерська асоціація «SARVA» постійно отримує нові виклики. Щоб допомагати українцям ефективніше, благодійники продовжують розширюватися та шукати волонтерів, які готові вчитися і долучатися до непростих і надважливих місій.